Львівська громада чекає дозволу на встановлення фігури Ісуса Христа. На новому Знесінні готуються до подвійного свята – сторіччя заснування парафії та 25-річчя освячення храму Пресвятої Богородиці Володарки України. Одним із ключових задумів є встановлення фігури Ісуса Христа навпроти храму, ідеї, яку громада виношувала роками. Проєкт уже готовий. Архітектор розробив детальний план, місце визначене з урахуванням освітлення і композиції вулиці, а благословення дав митрополит Ігор Возняк. Сама фігура вже виготовлена. Її планують відкрити 12 грудня у день ювілею храму. Ініціативу підтримали віряни, ветерани, волонтери та громадські організації району. Вони наголошують, ділянка, де має постати фігура, не перебуває у приватній власності. Втім, попри неодноразові звернення до мерії, громада досі не отримала офіційного дозволу. Люди закликають міського голову Андрія Садового нарешті ухвалити рішення та долучитися до відкриття пам'ятного знаку, який, на їхню думку, стане символом віри і відродження українських традицій. А яка ваша думка щодо цього? Пишіть у коментарях.